Так, отже, перейдемо до наступного. Технології три де біодруку живими тканинами, вони, живими клітинами, вони використовуються в тканинній інженерії. Тканинна інженерія, як я говорила, це створення нових тканин і органів для того, щоб відновити якусь певну е, структуру в організмі, яка зазнала або е, втрати, або, або втратила, або зазнала якогось пошкодження. Е, і метою тканинної інженерії є не просто заміщення певної тканини чи певного органу синтетичним матеріалом. Метою є відновлення біологічних функцій, тобто регенерація цієї тканини. <clears throat> І щорічно актуальність такої процедури постійно зростає, тому що щорічно здійснюється понад сто тисяч пересадок. Це я говорю лише про цілісні органи, такі як нирки, печінки, серця, легенів, підшлункової залози. А пересадки тканин, вони відбуваються набагато частіше, де пересаджуються, наприклад, частини шкіри, частини ем, м'язової тканини, частини якоїсь там трубки трахейної і ще інше. Тому постійно потрібний матеріал і постійне вдосконалення цього матеріалу. Основні методи для тканинної інженерії, які використовуються, це три де біопринтинг або три де біодрук, або і другий метод – це ім... <coughs> перепрошую, це імітація природного органогенезу. три де біодрук – це технологія створення об'ємних моделей на клітинній основі з використанням три де друку, при якій зберігаються функції і життєздатність клітин. Тому ми не просто повинні надрукувати якусь тканинку чи орган, повинні в ось цій тканинці зберегти життєздатність тих клітин, якими ми друкували, тому щоб вони потім прижилися і функціонували. Плюси цієї процедури в тому, що ми можемо замінити пошкоджені або відсутні органи чи тканини на здорові. Надруковані органи, вони краще, ніж протези або трансплантовані частини тіла, ну, тому що протези – це синтетичні матеріали зазвичай використовуються, трансплантовані частини тіла – це від іншого донора, і завжди є ризик, що може бути е, відторгнутися імунною системою, ну і на Трансплантований орган потрібно очікувати, і в залежності від там складності органу і певних особливостей це може бути доволі довго. Мінуси цієї процедури, ну, як завжди, дороге обладнання, поки що є обмеженість в розмірах ось того об'єкту, який ми можемо створити за допомогою три де біодруку, і обмеженість в сировині. Ну, але над цими двома, наступ, двома останніми мінусами постійно працюють вчені і сировину розширюють, яку можна використовувати, розміри також уже інші створюються прилади. Ну, а дороге обладнання, воно, на жаль, стає тільки дорожче, тому що е, удосконалюється. Передумовою створення технології три де друку стали розробки стереолітографії на основі фотополімеризації вченим Х'юлем в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і цілої низки технологій створення тривимірних моделей. Дуже швидко ці, е, е, ну, починалося це все, що це просто була тривимірна модель там чогось, якогось предмета. Але дуже швидко ці ідеї стали розглядатися в медико-біологічному руслі. У дві тисячі третьому році учений Боланд з співавторами описали уже метод біодруку, який базувався на традиційному струменевому двовимірному друці. Так як ми на папері друкуємо, але для цього використовували біочорнила. В цьому ж таки році е- інший учений Міронов з співавторами запропонував метод уже екструзійного тривимірного біодруку. Е, і основними складовими для біодруку е, є принтер з програмним забезпеченням, біопринтер, клітинний матеріал, компоненти біохімічного оточення і матеріали, які будуть використовуватися як носій для цих клітин, це матрикс. Вони бувають природного, синтетичного або змішаного походження. В залежності від наших потреб ми їх підбираємо. І далі розглянемо концепції біопринтингу. Карка... Перша концепція – це каркасний друк, коли ми спочатку готуємо основу неорганічну і на неї а, нарощуються живі клітини, які потім деградуються із розвитком природних зв'язків між клітинами. Е, вірніше, ось ця основа руйнується, коли е, клітин стає більше і утворюється тканина. Для того, щоб надрукувати ось таку основу, підходять різноманітні гідрогелі, титан, желатин, синтетичні біополімери, які е, мають ем, властивість до біодеструкції. Далі йде наступний тип, це безкаркасний друк. Коли ми не, не друкуємо каркас, а ми готуємо біочорнило на спеціальній гідрогелевій основі і вже в ось цю основу вносимо клітинки. Ось приклад такого надрукованого скафолда, вухо, в яке уж в, сюди, в це біочорнило для друку були внесені живі клітини, які ось на спеціальному флуоресцентному мікроскопі можна побачити їх, як вони густо заселені в ось цьому скафолді. І третя концепція біодруку – це так звана мімікрія. Зараз вона ще виглядає трохи як технологія майбутнього, коли повністю створюється повна копія органів відразу. Для того, щоб таку, такий створити орган за допомогою цієї концепції, то розробляється біодрук на молекулярному рівні, і для цього проводяться більш глибокі дослідження природи клітини. Тобто одразу друкується повністю орган з усім, що потрібно, з усіма потрібними клітинами. Так, зараз. І для того, щоб надрукувати певну, певний матеріал, використовуються наступні три способи три де друку. Перший спосіб – це струменевий. Ось такий принтер використовується, його поміщають теж в стерильний бокс спеціальний для того, щоб той матеріал, який ми отримаємо за допомогою цього біодруку, був стерильним. Зберігають біологічний матеріал в спеціальних картриджах, який розпилюється на ось таку підкладку гідрогелеву. Але проблемою такого типу друку є те, що можливий неточний викид крапель, закупорка сопла ось цим матеріалом. Якщо відбудеться закупорка тканини, ну, це займе певний час і можлива загибель клітини. Такий тип друку він не підходить для в'язких матеріалів, і область застосування такого типу друку, він, вона обмежується лише друком кісткової, хрящової тканини, тканини м'язів і шкіри. Проте є переваги в тому, що такий тип друку відносно дешевий і масово можна його відтворювати.
А, наступний тип друку – це мікроекструзійний, коли ем, <coughs> використовується пневматична подача матеріалу в рухому головку екструдер, яка щільно ось так укладає клітини. Третій тип спосіб друку – це лазерний друк. Використовується лазер для нагрівання скла з рідким клітинним субстратом, але такий тип друку він шкідливий для клітин, тому що підвищується вміст металу в клітинах від випаровування відбиваючого елементу. Такий а, а, принтер дуже дороговартісний, і, але за допомогою такого типу друку ми можемо контролювати укладання біоматеріалу до окремих клітин. Тобто ми більш точніше можемо надрукувати те, що нам потрібно. Що ж складається три де біодрук? Складається з чотирьох етапів. Перший етап – це підготовчий. Коли ми нарощуємо необхідні кількості клітинного матеріалу методами клітинної інженерії, які ми розглядали. Потім йде препроцесінг, коли створюється три де-модель органу або тканини. Спочатку для цього роблять ем ер те пацієнту, потім е, за допомогою програми створюють комп'ютерну модель. І потім наступний етап – це процесінг або, власне, три де-друк. Він завершується отриманням тканинних чи органних конструкцій. І останній етап – це постпроцесінг, коли відбувається дозрівання конструкцій у повноцінну тканину чи орган. Ем, так, ми, мабуть, імітацію природного органогенезу пропустимо для того, щоб ми, і ми вже говорили на початку, для того, щоб отримати а, ось це, ці біочорнила, використовують біоматеріали, це будь-які тканини живої істоти, і матрицю, це речовина, яка забезпечує регенерацію тканин. Критеріям ось цієї матриці, матриця повинна володіти наступними критеріями: зручністю використання, розсмоктування, низька антигенність, не, не викликати запалення, не руйну, при руйнуванні, тобто продуктів. Біоматеріали, які використовують, бувають природні, це різноманітні колаген, альгінат, желатин, ацелюлоза, Ацелюлярний клітинний матрикс – це коли використовують тканини самого організму, яких позбавили клітин, тобто використовують уже таку тільки сполучну тканину. І синтетичні полімери, такі як полігліколева кислота, полілактокислота, ті, які були створені уже штучно в лабораторії. Ось ті матеріали, які я згадувала, це колаген, він доволі пластичний, міцний, міцний, має низьку токсичність і антигенність. Альгінат – це е, теж природного походження полісахарид, виділяється з морських водоростей і е, е, гарно е, володіє теж гарними такими пластичними властивостями, використовується як самостійно в вигляді гідрогелей, або е, в компонент е, в поєднанні з іншими матеріалами. Е, ось так виглядає ацелюлярний клітинний матрикс, коли ми з тканин видаляємо клітини. Зазвичай для цього використовується там або підшкірна рідина, або, або підшкірна тканина, або ділянки стінки, там, наприклад, сечового міхура, і потім вони вже використовуються для тканинної інженерії. І синтетичні полімери, з кожним роком все, все більше і більше зростає кількість матеріалів, які ем, синтетичних, які можуть бути використані для три де біодруку. Вони володіють гарною е, розсмоктуваністю в організмі і не наносять шкоди е, пацієнту. Які ж типи клітин використовуються в тканинній інженерії? Ті, які ми згадували вам, з вами на попередній лекції. Це диференційовані клітини і стовбурові клітини. Для, ем, перед тим їх готують, тобто вирощують на поживному середовищі. Вони можуть бути взяті безпосередньо від організму донора, так як ми з вами розглядали на відео. І е, ось стовбурові клітини, які отримані, так як ми вже згадували, з різних матеріалів, зазвичай використовують е, зараз найчастіше з жирової тканини, з кісткового мозку або ембріональні стовбурові клітини, але е, їх е, використання ну, не зовсім етичне і не дозволене законом, тому використовують ось ці стовбурові клітини з дорослого організму.
Забір ми вже говорили, ми вже з вами розглядали. І а далі на наступних слайдах покажу вам зразки надрукованих тканин. Ось в Швейцарії, в Цюрихському університеті вперше було надруковано, вирощено людську шкіру, яка здатна повністю виконувати функцію здорової шкіри при органах. Ось так вона виглядає, друкують її в таких чашках, потім розмножують. Ось це вже великий такий шматок шкіри. Кістки є, друкують, коли спочатку друкують ось такий каркас, потім засівають його стовбуровими клітинами, культивують, ем, уже поміщають в поживне середовище для дозрівання. Крім того, є ось такий метод дозрівання, коли ось цей каркас з надрукованими клітинами, надрукований каркас уже з внесеними клітинами підшивають в черевну порожнину пацієнта, тому, кому будуть пересаджувати, для того, щоб е, ось цей імплант дозрів. Зуби, правда, в лабораторних умовах зараз лише мишкам вдалося виростити і пересадити успішно. З однієї клітини, до речі, виростили. Потім успішно друкують хрящові тканини, ось такі, вони володіють гарними властивостями. Ось навіть м'язові тканини гарно також піддаються вже зараз друку. Тим більше вченим вдалося досягти гарної васкуляризації. Що це означає? Що не просто надрукували один тип клітини, а коли шматочок м'язової тканини був надрукований з усіма потрібними там сполучною тканиною, кровоносним руслом, нервовими закінченнями, тобто весь, вся структура для цього використовувалась декілька типів клітин для друку. Також вирощують, друкують штучну кров, яку стовбурову, для цього використовують також стовбурові клітини, кістковий мозок. Для цього використовують також гемопоетичні стовбурові клітини. Сечовий міхур ось теж був надрукований з власних клітин пацієнта і трансплантований успішно. Ось такі трахеї друкують для е, пацієнтів. Е, теж для цього використовують стовбурові клітини, для, а для каркасу колагенові волокна. І а, також ось було надруковано нирку. А, печінка, але печ-, нирка, печінка для цього використовували, е, е, поки, поки що використовували лише на, випробовували лише на лабораторних тканин, тваринах. Е, також, ем, е, друкували частини серця, ось такі латочки, які призначають, е, для регенерації серцевого м'язу, для м, операцій. Ем, також було, е, є досвід друкування легенів, а, але, е, такий орган но-, нормально функціонував у лабораторних тварин поки що від сорока п'яти хвилин до двох годин. Після цього починали утворюватися тромби, тому цю, е, процедуру потрібно, е, допрацьовувати. З якими проблемами стикаються вчені? М, Це поки що неможливість друку, такої великомасштабного друку, а, і тому що є обмежена подача кисню, поживних до-, речовин до внутрішніх частин біоструктур і ефективне видалення відходів. А, проблеми також надрукувати судинне русло, якщо ми говоримо про якісь тканини складні або органи, тому що складаються з великих судин і капілярів, і необхідно правильний догляд за великими тканинами. І, ем, обмеження в роздільній здатності і в швидкості друку, е, виготовлення достатньо стабільних механічно жорстких конструкцій для забезпечення успішної трансплантації. І після біодруку тканини вимагають дозрівання зб-, для збірки і зростання клітин. Для цього потрібен вибір правильного часу дозрівання, додавання механічного навантаження, середовища для культивування і добавок для неї. Проте, незважаючи на це, найближчою перспективою є уже навіть чотири де друк з використанням також біосумісних матеріалів. Ось тут є посилання вже на публікацію, де використовується власне технологія для чотири де друку. Ось тут в мене ще є цікаве відео, хто захоче, потім можете переглянути. На цьому дякую вам за увагу. Вибачте, що трошки затягнула час.